Компанія Renault ще у дев'яносто шостому році створила клас компактних мінівенів, випустивши перший Scenic. Всі покоління моделі базуються на платформі Megane. Grand Scenic – це подовжена версія стандартного варіанта з більшою колісною базою та семимісним салоном. Третє покоління випускалося з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі шістнадцятий рік і мало два рестайлінги у дві тисячі дванадцятому та дві тисячі тринадцятому роках. Третій Scenic здобув на нашому ринку значну популярність, проте, як і будь-який автомобіль, він не позбавлений недоліків, у яких ми сьогодні і будемо розбиратись. Головна перевага Scenic три – відсутність відверто невдалих моторів. Якщо двигун обслуговувався належним чином, він легко витримує понад п'ятсот тисяч кілометрів пробігу. один і п'ять dci, він же ка дев'ять ка, найпоширеніший варіант, що вирізняється своєю надійністю. Проте варто перевіряти зазори клапанів кожні п'ятдесят тисяч кілометрів. Версія ка дев'ять ка шістсот тридцять шість може троїти в мороз через некоректне налаштування Е Б У, але проблему можна вирішити шляхом встановлення обманки на датчик температури пального. Форсунки Siemens витримують близько двісті п'ятдесят тисяч кілометрів і не підлягають ремонту. Нові коштують дорого, але можна знайти вживані. один і дев'ять dci, він же еф дев'ять к'ю на сто тридцять одну кінську силу, старий, але перевірений мотор з системою Common Rail від Bosch. Найбільш слабким місцем є знос шатунних вкладишів, які варто замінювати кожні сто тисяч кілометрів. один і шість dci, він же ер дев'ять ем на сто тридцять кінських сил та дволітровий dci ем дев'ять ер на сто п'ятдесят або сто шістдесят кінських сил. Це більш сучасні двигуни з чавунним блоком і шістнадцятиклапаною ге бе це, гідрокомпенсаторами та ланцюговим приводом ге ер ем. Основна проблема – можливі витоки в теплообміннику системи Е Ге Ер. Щодо бензинових версій, то тут один і шістилітровий ем пе ай, він же ка чотири ем на сто десять кінських сил. Простий атмосферний мотор, добре відомий власникам Renault Logan. Його основна проблема – чутливість до перегріву, що може призвести до швидкого зношення прокладки ге бе це. Дволітровий ем пе ай, він же ем чотири ер на сто сорок кінських сил – це спільна розробка з Nissan, має алюмінієвий блок і ланцюговий привід ге ер ем. Надійний, але має слабке місце у вигляді зношення фазорегулятора. один і чотири ті сі і аш чотири джі на сто тридцять кінських сил або один і два ті сі і аш п'ять еф на сто шістнадцять або сто тридцять дві кінські сили – це турбовані двигуни, розроблені спільно з Nissan. Деякі власники повідомляють про підвищене споживання оливи, а також можливі проблеми з перегрівом, особливо при інтенсивній експлуатації.
Механічні коробки передач в Renault Grand Scenic три вважаються надійними, проте мають кілька особливостей. Наприклад, при інтенсивній експлуатації можуть виникати проблеми з синхронізаторами третьої і п'ятої передач. Також через високі навантаження на механізм можливий прискорений знос підшипників первинного валу. Рекомендується вчасно змінювати трансмісійну оливу та уникати різких переключень передач. Автоматична коробка передач Jatco J F шістсот тринадцять E зустрічається рідко, адже встановлювалася лише на версії з дволітровим dci. Вона вважається досить надійною, але при пробігах понад двісті тисяч кілометрів може почати давати ривки при перемиканні. Найбільш часті проблеми – це перегрів оливи через зношення гідротрансформатора, проблеми з соленоїдами, витоки оливи через зношення прокладок та сальників. Якщо автомобіль оснащений дизельним двигуном один і п'ять dci і має двопедальний режим, то в ньому встановлена роботизована ка пе пе ді сі чотири. Вона має наступні недоліки: слабка довговічність двомасового маховика, який потребує заміни після ста двадцяти тисяч кілометрів пробігу, поломки блоку управління, знос зчеплення, вартість заміни якого є досить високою, неправильна робота системи адаптації коробки після заміни оливи або ремонту. Для подовження терміну цієї ка пе пе рекомендується уникати тривалого руху в пробках та різких стартів. Підвіска проста та витривала, передні амортизаційні стійки можуть мати проблеми з відбійниками, які часто ламаються. Передні важелі аналогічні Fluence та Megane три служать до двохсот тисяч кілометрів, а сайлентблоки можна замінити окремо. Задня підвіска – балка з мінімальною кількістю слабких місць. Кузов Renault добре захищений від корозії, але є нюанси з хромованою накладкою на дверях багажника. Вона може затирати фарбу, крім того, реагенти та пісок можуть спричиняти утворення іржі на порогах. Renault Grand Scenic три – це практичний, комфортний та довговічний мінівен, який при належному догляді може прослужити багато років без серйозних проблем. Надійні дизельні двигуни, зрозуміла підвіска, витривалий кузов і зручний салон роблять його чудовим вибором для сімейних поїздок. Проте власникам варто звертати увагу на потенційні слабкі місця, як необхідність заміни шатунних вкладишів у дизелях, чутливість роботизованої ка пе пе до зносу, можливі проблеми з паливними форсунками та електронним ручником. Дотримання рекомендацій з обслуговування та своєчасний догляд допоможуть уникнути більшості несподіванок, а Renault Grand Scenic залишатиметься комфортним і надійним автомобілем на довгі роки.